Усім привіт! Сьогодні поділюся з вами аж трьома рецептами з одним з моїх улюблених овочів – буряком, надзвичайно корисним овочем. Ці рецепти не лише дуже смачні, вони легко робляться, ну і найважливіше, вони дуже і дуже корисні для нашого здоров'я. Ну що ж, починаємо! А починаємо із салату з буряка та фети. Ось і список всіх інгредієнтів. Я також додам його в описі до відео для зручності. Викладаємо помитий та висушений мікс салату на широку тарілку та нарізаємо тонкими кільцями два середні буряки. Буряк багатий антиоксидантами, включаючи беталаїни та вітамін С, які захищають нашу шкіру від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Ці сполуки допомагають підтримувати еластичність шкіри, зменшують зморшки та надають обличчю здорового сяйва. Регулярне вживання буряка може стати нашим секретом для збереження молодості та краси. Викладаємо нарізаний буряк на мікс салату та нарізаємо кубиком фету. Якщо важко нарізати фету, то можна її просто подрібнити руками та викласти все рівномірно на буряк. Також подрібнюємо горіхи, можна їх просто так залишити цілими, та викладаємо на фету. Горіхи також мають позитивний вплив на шкіру завдяки жирним кислотам омега три та омега шість, вітаміну Е та іншим корисним речовинам. Для соусу нам потрібно змішати рідкий мед, лимонний сік та оливкову олію. Мішаємо соус до поєднання інгредієнтів та рівномірно поливаємо ним салат. На завершення солимо та додаємо перцю до салату. Варто зазначити, що фета доволі солена, тому солі можна багато не давати. Цей салат не лише нереально корисний та смачний, а до того ж він ефектно виглядатиме на найвишуканіших святкових столах. А наступний салат з буряком, апельсином та буратою. В цьому салаті я також використаю мікс салатів, але можна використати лише руколу. Викладаємо мікс салатів на широку тарілку та розриваємо на нього бурату.
Тепер нам потрібно очистити апельсин. Очищаємо його докладно ножем, вирізаючи також білий шар цедри, адже він в салаті може давати гірчинку. Очищений апельсин філеюємо. В залежності від того, чи апельсини великі, нам знадобиться один-півтора апельсина. В салаті він є чудовим акцентом, тому краще більше. Тим паче, що апельсини багаті на вітамін С, який зміцнює імунітет. Вони також містять антиоксиданти та клітковину, що підтримують травлення й загальне самопочуття. При бажанні нарізаємо горіхи або використаємо їх цілими. Та робимо заправку. З решти апельсина вичавлюємо дві столові ложки соку та додаємо дві столові ложки оливкової олії та докладно змішуємо соус. Тепер можемо нарізати відварений або запечений очищений буряк тонкими дольками та рівномірно розкладаємо його по бураті. Буряк містить беталаїни, які мають також протизапальні та антиоксидантні властивості, що можуть допомагати зменшити ризик деяких видів раку, борючись із окислювальним стресом. Крім того, клітковина у буряках підтримує травлення. Докладно солимо та додаємо перцю. Тоді викладаємо на бурату поруч з буряком дольки апельсина. Висипаємо горішки на салат та поливаємо соусом. Цей салат, як і салат з фетою, виглядає дуже ефектно і, щиро кажучи, він є моїм фаворитом. Ну дуже смачний. Останній салат всім відомий вінегрет. Для початку відварюємо помиті, але не почищені картоплю та моркву. Їх заливаємо холодною водою. Буряк можна варити, але окремо від картоплі та моркви, або ще смачніше запікати. У мене вже відварений та почищений буряк. Картопля вариться приблизно півгодини. Контролюємо ножем. Моя найменша картоплина вже зварилася, тому я її витягаю, а решта залишається варитися до готовності. Коли всі овочі зваряться та вистигнуть, починаємо їх чистити. Також чистимо квашені огірки та цибулю.
Всі овочі нарізаємо дрібним кубиком та висипаємо у глибоку миску. Природні нітрати, які містяться в буряках, покращують кровотік до мозку, що сприяє поліпшенню когнітивних функцій і може сповільнити вікове зниження розумових здібностей. Це допомагає зберігати пам'ять та концентрацію, роблячи буряк суперфудом для підтримки ясного розуму з роками. Додаємо також відварений чи консервований горошок. Додаємо сіль, перець, три-чотири ложки оливкової олії та дві ложки лимонного соку. І все докладно перемішуємо. Вінегрет також вийшов дуже-дуже смачний. Дякую всім за увагу та бажаю гарного дня!